Я знаю, що мене всі ненавидять, я не знаю, що робити, ведь я ничтожество, мене всі ненавидять, крім неї, але я не знаю, що робити в такій ситуації. Андери Голден і навіть Фріз, і Недлі разом з Борей мене ненавидять. А що ж робити в ситуації цій? Я не знаю, але думаю над цим. Я знаю, що мене всі ненавидять. Я знаю, не знаю, що робити. Ведь я ничтожество. Мене всі ненавидять, крім неї, але я не знаю, що робити в такій ситуації. Капібара, капібара. І що ж робити, я не знаю, ю, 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 капібарка, капібара. І що чуть-чуть, і я вообще так умру. І добре, що Аврора трохи поважає мене. Но не такий я дурний, і я все усвідомлюю, але що робити, я не розумію, і мене сто відсотків вважають дураком цього серверу, і що ж робити, я не знаю. Все, короче, песня закончилась. Кто не знает про сервер N M, заходите. Ссылочка в описании на Discord тоже.